Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, поки топ п'ять. Ага, оборонка знов піднялась в С. Ну, в принципі, не є і то вже добре. Так, давайте будемо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Викупатись не хочу, тому подивимось, скільки ми зможемо протриматись. Так, ну тут нам Локі потрібен. Потрібен Локі. Звісно, той неприємний. Хродгард ману зрізає, але ж варіантів в мене небагацько. Ну, поїхали, подивимось, що буде. Угу. Так, є четвірочка синя. Жовтих погано, що немає. Так, можемо ми якось зробити синій кріс. Начебто ніяк не виходить. Четвірка. Ну, трішки синіх недостатньо поки що. Ну добре, давайте ось так. Знову купа зелених. Купа зелених. Турнір без зелених. Так, можна трієчку синю ще зробити. І там вгорі через жовті прокинути, але там комбо велике полетить. І цього може зарядити. Але ж таки, все ж таки варіантів. Ага, ось синенький доїхав. Ну, це вже більш-менш. Так, копіюємо бабульку. Звісно. Цей може, не знаю, так, ага, пасивка в нього не спрацювала. Добре, давайте з нього, напевно, розпочнемо. Нехай вже розповсюджується травління. І давайте зробимо ось таке комбо. Так, він з картини вийшов, але травління далі пішло, тому добре. Давайте ось так. Я навіть не помітив, що в мене Локі в картині. Угу.
Так, так, так. Там, ага, це, напевно, від магні відображення спрацювало. Добре, давайте жовтенькі прокинемо. Є сладг. Поки що його тримаємо. Так, ці заряджені, тому давайте червоні через них прокинемо. Угу, Сейбл, Сейбл треба забирати, щоб вона не відроджувала. Так, можна зібрати буде трійку червону і синю трієчку в пустоту. Ага, навіть так червоні під'їхали. Так, тепер лікуємо Локі, бо Магні може його добити. І ось так синенькі прокинемо. Так. Непогано вдарив. Добре. Знов копіюємо бабулю. І добиваємо цю. Так, зараз від'їде Дарк, тому можна тут жовті прокинути. Перезарядимо зараз Ладга. Угу. Може, червоний доїде. Ні, червоний не доїхав. Червоних ніяк не можу зарядити. Ось нарешті. Відіграли. Ну, виходить, Локі і Вайтфан затягнули бій. Ну, добре, добре. Так, поїхали далі. Мортвіч. Ой, це неприємно. Медея, так, і ця що робить? Ця наче лікує. Угу. Але вона швидка, лікує багато. Може, все ж таки Локі залишити? Ну, давайте залишимо Локі, спробуємо такою командою. Мортвіч повільна, але ж все одно її одна ульта і все. Так, що ми маємо? Ми маємо дві трієчки сині. Там через зелені можна трійку зібрати. І ось тут можна. Давайте ось так. Може, жовтий доїде, буде жовтий Кріс. Так, непогано. Напевно, Кріс ми зберемо. Ось я не знаю, чи вона Угу. Уклонити. Може ухилитись. Так, так, жовті, жовті. Два жовтих. І з гори буде трійка синя. Так, у нас уже міль почала труїти. Добре, давайте жовті зарядимо сладга. І поки потримаємо його. Давайте ось так синенькі прокинемо. Так. Труїння на сладгу. Там вже Медея готується. Нам би синіх зарядити було б непогано. Скопіювати ту хоча б Мортвіч. Але я не бачу поки як ті сині зарядити. Можна ту Мортвіч прокинути зелені, там може сині доїхати. Так, добре, давайте ось так. Угу. Ну, прийдеться в цю прокидати. Так, тихо. А, не зарядився Локі, бо він був. Я не помітив, що травління. Так, ну добре, давайте ось так, ось так. Ей, дуже невдало, ні комбо немає такого цікавого. Так, добре, давайте так. Спрацювало ухиляння, але не ті, що потрібно. Добре, прокидаємо тут. Нарешті комбо пішло. Але вже зарядилась. Так, цю пробили добре. Може, ухиляння спрацюють. Так, спрацювало трішки. Тут не спрацювало, ну, в принципі, Sparklight то ще непоганий вибір. Так, копіюємо цю Мортвіч. Нехай вона сама труїться. Ревна поставила відображення, тому немає сенсу, напевно, спочатку регін, вона повинна задіспелити це все. Угу.
На Річарду не задіспелили, але на Медеї задиспелили. Тому давайте ось так. І Річарду непогано прилетіло. Так, скільки нас та буде труїти? Угу, немає. Так, Слад буде два ходи ще працювати. Давайте обережно ось так прокинемо. п'ятсот чотири. Від'їде все ж таки Спарклайт, але він може відродитися. Давайте спробуємо ось так. Так, синенькі трішки приїхали. Добре. Так, Спарклайт відродився. І тепер ми активуємо Сладга. І ось так зарядимо зараз ще Вайтфана. Комбо трішки зайве, але нехай буде. Так, ну спробуємо, напевно, Річарда пробивати. Угу. Так, поки є Сладг, давайте в нього прокинемо червоні і зарядимось. Доб'ємо ударників. Так, скільки? двісті сорок три, п'ятсот. Багато. Будемо бити. Ревна вже сама нам нічого не зробить. Ця ще й відродилась. Ех. Ну, добре, нехай. У нас всі заряджені, тому давайте її ж скопіюємо. Так, вона заблокувалась. Можна в неї прокинути, може там сині доїдуть. Угу, ось так. Добре. Так. White Fan диспелить. І по... зараз буде мороз розповсюджуватись. Зарядимо червоних. Так, добре, тут теж все вийшло. В принципі, непогано. Довго, але ми впорались. Так, ну Локі знову відпрацював на відмінно. Так, так. Стекляшки, мультяшки. Напевно, Локі нам тут не потрібен. А кого ж взяти? Лімонвуда. Давайте лімончика візьмемо. В принципі, він непогано повинен по них пробивати, якщо вони будуть чинити супротив. Поїхали.
Ну, тут багато ударників, тому сладг в будь-якому випадку нам потрібен. Так, трієчка жовта, четвірочка жовта і, або трійка жовта. Давайте комбо, отак, там фіоли зберуться. Так, є майже синій кріс. Але добре, в нас буде сладг. Ось як краще зібрати. В Клеопатру прокинути. Ні, давайте ось так четвірку зробимо, може червоний закриється. Червоний не закрився. Добре. Ну, тоді вмикаємо сладга і ось так прокинемо сині. Знов купа зелених. Давайте ось так. Нехай ці б'ють. Подивимось. Вдарив сладга, але ухиляння спрацювало у регін. Добре, цей заряджений, тому ось так. Може від'їхати. Так, від'їхав, чудово. Дати можливість ще Льоньки вдарити. Льонька може ману комусь підрізати. Добре, давайте так один синенький заберемо. Зарядимо Вайтфана. Угу, ухиляння спрацювало, добре. Давайте спробуємо пробити, може так, не вийшло. І, напевно, Льоню краще добрати. Так, тут обережно прокинемо ось так жовті. Перезарядимо сладга. Ось так. І ось таке невеличке комбо. Угу. Так, хочеться мені Клеопатру, напевно, добити. Ну, щоб в них вже не було лікування. Якщо це, звісно, вийде, тому щось вона не хоче. Так, добре, давайте ось так. Лімонвуд від'їхав від контри. Я так розумію.
Давайте тут прокинемо, будуть сині. Буде синій Кріс навіть. Так, чудово. Кріс мені не потрібен. Давайте тут сині і спробуємо все ж таки Клеопатру добити. Так, активуємо сладга. Тут ще червоні є. Так, вистачило. Ну добре, залишився один абакан. Вже він нам не загрожує. Чудово. Так, тут вийшло теж все добре. Ми навіть топ один. Ой, ну я так і знав. Я так і знав, що буде цей Фергус. Тут ще Міль, Фергус, ну повний набір. М-м, ну що ж, треба повертати Юліка. Можна спробувати цього заграти Міміка. Ну тут важко буде. Треба встигнути сладга зарядити. <laughs> Поїхали. І знову синіх немає. Так, ну, жовті щось присутнє, але небагато. Добре, давайте ось так трієчку жовту. Не хочеться Фергуса багато кидати. Вівіку то можна прокидати. Так, Міль вже нам заблокувала Вайтфана. Добре, давайте сині прокинемо. Вже Юліка підблочили. Що тут робити? Медею, звісно, не хотілося б заряджати.
Давайте ось так, може там синій доїде. Не доїхав. Жовті. Ось так, сині. Так, ми встигли активувати Юліка. І давайте ось так, може встигнемо. Тихо, тихо, тихо. Ні, все ж таки Фергус сходить. Ну ось як він заряджається швидше. І ще й ману зняв з сладга майже повністю. Ну все, тут без варіантів тепер. Тепер без варіантів. Ми всі під блоком, мани немає. Зараз той мегаміньйон буде нас бити постійно. Добре, давайте ось так, там буде трійка жовтих згори. І він знову майже заряджений. Добре, давайте так. Може жовті під'їдуть знизу там. Так. І знову трішки не вистачає. Дуже боляче. Давайте поставимо міньйонів. І все ж таки спробуємо вдарити сюди. Так, чи, неправильно, треба було почекати. Ой, це моя помилка. Треба було почекати, щоб він удар, потім вже... А, хоча ж він ману мені зріже. Все правильно. Ну, єдина тут <clears throat> надія, що не зріже сладгу ману, але нам треба ж де-то того сладга знайти. Ось так, наприклад. Погано, що і зарядилась ця. Не чинив супротив, ну, не знаю я. Ще й сповільнення. Добре, давайте ось так. Ну, тут без варіантів. Просто на Фергуса ну, не дають. Не дають зарядитись взагалі. Фергус повільний герой, заряджається швидше, ніж мої всі швидкі. Ну все, тут просто мегаміньйон мене з'їв Фергуса.
Та ще міль там не дає зарядитись. Все, закінчили. Ну, все, не буду я викупати, звісно. Один бій залишився, але прикро, що не дають шансів навіть. Так, топ один, ну, топ один ми не залишимося, оборона С. Рейтинг три тисячі шістсот п'ятдесят друге місце. Ну, топ п'ять, скоріш всього, буду. Ось так пройшов турнір. Дуже важко проти цих фергусів, але, в принципі, без викупу, то вважаю, що непоганий результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.